Записуємо ще одне відео для людей, які хочуть купити собі басейн, але ще тільки думають про покупку. Хочемо вас застерегти і попередити, що вартість утримання басейну також обходиться в копійочку, і якщо у вас грошей тільки на покупку басейна, то доглядати за ним буде дуже складно. З чого потрібно почати? Коли заповнюється басейн водою, потрібно перевірити рівень pH. Рівень pH можна перевіряти тестовими смужками. Вони ось такі бувають, яку можна макнути в воду і по шкалі потім визначити, який у вас рівень кислотності в воді. Або ще в нас були отакі тести. В таку баночку набирається вода, туди видушується таблетка і також визначається по шкалі рівень кислотності води. В нашому випадку кислотність була завишена, її потрібно було понижати. Ми додавали pH мінус, вони бувають в вигляді рідини, бувають у вигляді гранул. Гранули обов'язково потрібно розмішувати в якійсь ємкості, не можна висипати їх напряму в басейн, тому що воно осяде на дно і може пропалити або пошкодити, ну, зробити пляму якусь в вашому басейні. Після того, як ми привели в норму рівень кислотності в воді, потрібно провести дезінфекцію води. Дезінфекція води проводиться зазвичай хлором, або там ще дехто перекись водню використовує. Ну, в нашому випадку це було хлорування. Ось такі таблеточки ми купляли, кидали в скімер, вони швидко розчиняються, різко збільшують рівень хлору в воді і таким чином дезінфікується вода. Після того, як вода очистилась, потрібно також подбати про те, щоб вода не цвіла на сонці. Так як вона на сонці постійно нагрівається, вона має властивість зеленіти і перетворюватися в таке невеличке болото. Від цього допомагає Альгекс, наприклад. Або бувають інші хімікати, але зазвичай діюча речовина в них одинакова. Також після того, як ви це все провели, може статися так, що вода буде сива, мутна і не буде такою прозорою, як очікувалося. Для цього можна додавати коагулянт або флокер. В різних фірм по-різному називається, але сам процес, який воно виконує, це збиває дрібні частини пилу, який плаває в воді, в більші грудочки, і воно випадає на дно в осад або піднімається на поверхню, утворюючи плівку на воді. Плівка з поверхні води збирається скімером. Скімер також потрібна штука, тому що все одно в басейн падають комашки, мушки. Також, якщо ви басейн поставите близько біля дерев, туди часто будуть падати листя з того самого дерева. І від листя вода також змінює свій склад, вона Що вона робить?
Пилюка, дощ, нова вода, листя, все, що попадає в басейн, збільшує рівень кислотності.
Якщо рівень pH піднявся, ця вся хімія наступна, вона вже втрачає свою ефективність, і вода дуже швидко стає сивуватого кольору і перестає бути прозорою. Для того, щоб підтримувати прозору воду, в басейні плаває ось такий дозатор у нас з градусником, і в цьому дозаторі плаває таблетка, в нашому випадку 3 в одному, там і хлор, альгекс, і коагулянт. Ці таблетки трошки дорожчі, але з ними менше потрібно контролювати і слідкувати за цими всіма процесами. Також таблетки дуже не рекомендую брати голими руками, тому що можуть залишатися опіки. Покажу, як виглядає сама таблетка, яка в дозаторі плаває.
З дозатора, відкрий дозатор, покажи.
Ось так виглядає таблетка, яка закидається в дозатор. Має досить специфічний запах.
Я казала, тобі не треба це робити.
Дуже сильно пахне хлором, і брати її без рукавиць дуже не рекомендую. Таким чином, коли у нас в воді плаває дозатор з таблеткою, вода залишається прозорою. Також, коли ви додасте коагулянт, до прикладу, вся грязь, яка була в воді, випадає в осад. Цей осад з дна басейну потрібно чимось збирати. Минулого року ми використовували імпровізований фільтр у вигляді 10-літрового бутля, в який було напхано синтепону. Цей фільтр, звісно, кращий, ніж стандартний, який постачається в комплекті з басейном, тому що картридж забивається моментально. Буквально за 15-20 хвилин фільтр вже перестає фільтрувати воду, він вже ледве її прокачує. Щоб не користуватися бочкою з синтепоном, можна купити пилосос спеціальний для басейну. Такий пилісос купляється комплектом, там зразу і щітка, і палка довга, для того, щоб не лазити в воду і не мочити себе. Дуже сильно полегшує роботу такий пилісос, тому рекомендую тим, хто ще думає про його покупку. Отож, якщо ви ще задумуєтесь над покупкою басейна, зважайте на те, що утримувати воду кришталево чистою буде вартувати ще трохи коштів. Ну і з досвіду можу сказати, що це буде більше половини вартості басейну. Якщо ви купляєте басейн маленький для дітей, там, звісно, зовсім інша ситуація. Туди можна набрати свіжої чистої води, вода за день-два постояла, поцвіла, ви її вилили, басейн промили. Там не так критично. Но якщо у вас 10 кубів води, 10 кубів, по-перше, вилити треба, так, щоб не утворити собі болото в себе в саду. І набрати 10 кубів води, це також, якби. Тому перед покупкою басейна рекомендую подивитися ще деякі відео, які є в інтернеті. Ми також дивилися, але ми вже дивилися ці відео після покупки басейна. Якщо цікавить щось, про що я забув сказати, задавайте ваші питання в коментарях. Будемо читати, що знаю, буду відповідати, що не знаю, будемо шукати разом в інтернеті. Тому всім, всім чистої води і гарного настрою.